До плетіння маскувальних сіток віряни Української церкви християн віри Євангельської долучилися, як розповідає пастор Назар Яківчук, після побаченого допису від місцевих волонтерів в одній із соцмереж, що є багато запитів від військових на сітки, але бракує рук, не встигають виготовляти.
Долучились до цієї справи. Десь було таке побудження допомогти, просто допомогти. Ми не думали, що воно затягнеться на довший час, думали, може, сплетемо одну-дві сітки, щоб допомогти, але потім десь воно нас захопило. Ну, насправді, в першу чергу, дякую дівчатам, це Світлані Бачинській і Віті Штеглян, до яких ми ходили ще до Віти в гараж, вчилися плести маскувальні сітки. І потім вже перейшли особисто сюди, в світлицю будинку культури, для того, щоб тут продовжувати працю. Щиро дякую Василю Михайловичу Андрійшину, який виділив нам цю прекрасну кімнату. На безкоштовних засадах ми маємо можливість тут плести сітки, адже ми розпочали роботу 20 листопада. І ось уже грудень, січень, лютий, березень, квітень, півроку часу нам було тут приємно, затишно, світло, тепло. І ми маємо всі умови для того, щоб займатися цією роботою.
За менш ніж півроку вдалося сплести уже 28 сіток. Розмір однієї 6 на 4, тобто 24 квадратних метри. Нею легко можна накрити бліндаж чи навіть бойову техніку. Каркас для плетіння сітки, як розповіли, подарував благодійний фонд «Сурма». Це значно полегшило роботу. Проблематичніше було з тканиною, шукали скрізь, тому пішли іншим шляхом. Закупили дорожчий, але значно якісніший спанбонд.
Була доволі клопітка робота, але з часом, з досвідом ми почали облегшувати собі плетіння сіток і взагалі облегшувати собі роботу. Ми з тканини перейшли на спанбонд. Ми закупили спанбонд уже різаний по 3,5 см. Це значно облегшує роботу, тому що менше часу для того, щоб пороти одяг, робити стрічки, зав'язувати ці стрічки. Спанбондом нам вийшло значно простіше. Ось такі ми вже маємо стрічки, порізані на 3,5 см. Правда, це трішки дорога річ. Рулон спанбонду коштує десь приблизно до 5 тисяч гривень з порізкою. Але ми дякуємо Богу, що церква долучилась до цієї справи з першого дня, адже ініціатором всієї цієї роботи була якраз і наша Українська Євангельська церква міста Бурштин. І люди долучилися.
Плетіння однієї сітки займає біля 4 днів. Зазвичай плетуть за запитом військових, які інколи вказують навіть потрібний метраж. Минулого тижня такі сітки передали на Лиман Донецької області, Дніпропетровщину та Запоріжжя. Пані Люба у вільний час завжди тут. Каже, що ця робота їй до душі.
З самого початку я працюю тут. Робота мені для серця, для душі. І два дні я працюю на своїй основній роботі. Це, ну, моя робота, моя віддушинка. Я дуже люблю її. Це, що мінімально я можу зробити для тих хлопців.
Олена уже досить вправно плете сітку. Процес подобається, хоча, як зізнається, спершу думала, що це досить складно.
Ну, дуже було спочатку важко, а потім вже якось. Я думала, що я не витримаю спочатку 2-3 дні, а потім мені все більше і більше подобалось.
І потім це така в мене мотивація, щоб захистити наших воїнів.
А все вдається, бо роботу завжди розпочинають з молитви. Просять в Бога захисту для тих, хто відважно боронить свою землю, створюють для них своєрідний молитовний оберіг.
Кожного дня, коли ми сходимось на 9 годину, ми починаємо все з молитви. Ми просимо, щоб кожен квадратний метр нашої маскувальної сітки насамперед він закривав або прикривав наших хлопців від ворожих очей. І ми молимось про те, щоб кожен квадратний метр маскувальної сітки він був як благословіння для них. Бо віримо в те, що від Бога все цілком. Охорона, оборона, наша мотивація і в той ж самий час наша скромна невеличка праця.
Підтримка від нас в тилу потрібна повсякчас, тому усіх запрошують доєднатися до плетіння сіток. Тут готові навчати та допомагати.
Завжди буде робота, завжди будуть повсякденні клопоти домашні, але ми повинні все ж таки розуміти, що це справа, яку ми робимо для спільної перемоги, для спільного блага.
Локація місця плетіння сіток – це будинок культури імені Тараса Шевченка. Вхід з лівої бічної сторони. Працюють щодня з 9 до 17 години і чекають усіх охочих допомагати у цій благородній справі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».